Так. Доброго дня усім присутнім. Я ще його не бачу.
Доброго дня.
Доброго дня.
Суб'єкт господарювання, будь ласка, представтесь. Суб'єкт присутній чи представник суб'єкта?
Напевно, налаштовую щось. Там звук то вимикався, вимикався.
Ну, давайте почекаємо ще.
Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день. Представтесь, будь ласка.
Мене звати Вікторія, я представник суб'єкта від Волинської нафтової групи.
Добре. Сьогодні, 9 травня 2024 року, о 10 годині розпочинаємо громадські слухання щодо планованої діяльності суб'єкта господарювання Товариства з обмеженою відповідальністю Волинська нафтова група щодо капітального ремонту існуючої автозаправної станції з заміною двох паливо-роздавальних колонок для видачі нафтопродуктів та встановленням автомобільного газозаправного пункту на проммайданчику, що знаходиться за адресою Волинська область, Ковельський район, село Воля-Любитівська, по вулиці Луцька, 1А. Станом на 10 годину присутні Управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації, суб'єкт господарювання Товариства з обмеженою відповідальністю Волинська нафтова група та розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. Ніхто інший не підключився, тому продовжуємо слухання.
Але хочу наголосити, що у разі повітряної тривоги громадські слухання призупиняються та відновлюються після її завершення. Для цього необхідно буде повторно підключитися за тими ж посиланнями протягом 20 хвилин після відбою повітряної тривоги. Відповідно до пункту 9 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, у разі переривання відеоконференції з технічних причин та неможливості відновлення протягом понад 60 хвилин громадські слухання в режимі відеоконференції вважаються такими, що завершилися. Сьогодні присутній організатор управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації, головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Циган Юлія Іванівна, суб'єкт господарювання товариства з обмеженою відповідальністю «Волинська нафтова група» та розробники звіту. Відповідно до частини 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України, введеного указом Президента України про введення воєнного стану в Україні від 24 лютого 2022 року номер 64, затвердженим Законом України про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану в Україні від 24 лютого 2022 року номер 2102, громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля, а також у звіті про громадське обговорення. Відповідно до пункту 12 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затверджено постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, організатор громадських слухань забезпечує запис громадського слухання із застосуванням засобів аудіо та відеофіксації, яка є невід'ємною частиною протоколу громадських слухань. 25 серпня 2023 року до Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля було подано повідомлення про дану плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, а також 15 квітня 2024 року подано оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля товариства з обмеженою відповідальністю «Волинська нафтова група». Під час проходження усіх етапів громадського обговорення даної планованої діяльності зауваження і пропозиції на адресу управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації від громадськості не надходили.
Відповідно до порядку денного та регламенту громадських слухань, зараз пропоную заслухати коротку доповідь суб'єкта або представника розробника звіту з оцінки впливу на довкілля щодо об'єкта планованої діяльності та його можливого впливу на довкілля. Прошу, хто буде доповідати.
Планованою діяльністю ТОВ «Волинська нафтова група» передбачається здійснити капітальний ремонт існуючої автозаправної станції на промайданчику, який знаходиться за адресою Волинська область, Ковельський район, село Воля-Любитівська, вулиця Луцька, 1А. На даному промайданчику знаходиться існуюча автозаправна станція, і на території цієї автозаправної станції розміщено операторську, навіс над паливороздавальними колонками, резервуарний парк для зберігання бензину та дизельного палива, що складається з двох підземних двостінних резервуарів об'ємом 10 метрів кубічних кожен для зберігання дизельного палива та один підземний резервуар об'ємом 10 метрів кубічних для зберігання бензину та дві ПРК для видачі нафтопродуктів. Планованою діяльністю передбачається провести капітальний ремонт існуючої автозаправної станції з заміною двох ПРК та встановленням автомобільного газозаправного пункту. До складу автомобільного газозаправного пункту входитимуть наземний резервуар для зберігання скрапленого вуглеводневого газу об'ємом 5 метрів кубічних та насосна установка для перекачування СВГ та газозаправна колонка. Автозаправна станція призначена для надання послуг по заправці автотранспортних засобів дизельним паливом, бензином та СВГ. Доставка пального здійснюється автотранспортом. Злив палива з автоцистерн передбачено крізь герметичні зливні швидкороз'ємні муфти та спеціальні фільтри, які запобігають попаданню механічних сумішей в резервуар. Зберігання нафтопродуктів передбачено в трьох підземних резервуарах, двох резервуарах для зберігання дизельного палива та одному резервуарі для зберігання бензину. Зберігання СВГ передбачено в одному наземному резервуарі об'ємом 5 метрів кубічних. Заправку автотранспортних засобів передбачається здійснювати за допомогою двох паливороздавальних колонок для видачі нафтопродуктів та газозаправної колонки для заправки автомобілів СВГ. Коротка характеристика впливів на довкілля при експлуатації об'єкту. На повітряне середовище вплив незначний. Джерелами забруднення атмосферного повітря на території АЗС будуть підземні резервуари для зберігання нафтопродуктів, заправні колонки моторного палива, наземний резервуар для зберігання СВГ та газозаправна колонка. В процесі діяльності в атмосферне повітря виділятимуться наступні речовини: сірководень, бутан, бензол, ксилол, толуол, вуглеводні насичені та пропан. Відповідно до проведеного в звіті з оцінки впливу на довкілля розрахунку розсіювання забруднюючих речовин в атмосферне повітря встановлено, що викиди при експлуатації об'єкту не перевищуватимуть дозволені нормативи. На здоров'я населення вплив оцінюється як допустимий. В звіті з ОВД було розрахунково проведено Неканцерогенний ризик для здоров'я населення при впливі забруднюючих речовин, які викидатимуться проєктованими джерелами викидів, він був зневажливо малий. Ризик розвитку канцерогенних ефектів оцінюється як низький, соціальний ризик прийнятний. Найближчий житловий будинок знаходиться на відстані 95 метрів в південному напрямку від крайнього джерела викиду забруднюючих речовин автозаправної станції. Отже, через значну відстань експлуатація АЗС не буде чинити негативного впливу на здоров'я та умови проживання населення. Вплив на земельні ресурси та ґрунти. Капітальний ремонт заправної станції передбачається на існуючому майданчику в селі Воля-Любитівська Ковельського району Волинської області. Додаткове використання земельних ресурсів та ґрунтів не планується. Планована діяльність не передбачає глобальних будівельних робіт, не потребує зміни ландшафту, виключає впливи на основні елементи геологічної, структурно-тектонічної будови, не викликає змін існуючих екзогенних та ендогенних явищ природного та техногенного походження. Територія промайданчика забезпечена основними під'їздами та виїздами. До всіх будівель і споруд є можливість під'їзду автотранспорту. В місцях можливого розливу нафтопродуктів територія підприємства має бетонне покриття. З метою запобігання негативного впливу на ґрунт під час експлуатації АЗС проєктом передбачено оснащення площадки контейнерами для відходів, по мірі накопичення яких відходи передбачається передавати згідно укладених договорів з спецорганізаціями. Передбачені рішення про поводження з відходами відповідатимуть природоохоронному законодавству України. Об'єкт не має неорганізованих забруднених стоків, які можуть потрапити у ґрунт та забруднити його. Газові викиди не впливатимуть на геохімічний склад ґрунту. Отже, планована діяльність негативного впливу на земельні ґрунти та ресурси не здійснюватиме. На представників флори та фауни. Проведення капітального ремонту не передбачає використання біорізноманіття та не створює вплив на нього. На території планованої діяльності популяцій коштовних і таких, що охороняються представників флори і фауни, не виявлено. Шляхи міграції птахів і тварин відсутні. Встановлено, що планована діяльність знаходиться в межах антропогенно трансформованих територій в селі Воля-Любитівська Ковельського району Волинської області, і таким чином можна стверджувати, що дана ділянка мало приваблює птахів та тварин. В процесі проведення капітального ремонту не будуть руйнуватися місця проживання тварин та гніздування птахів. На території АЗС та межах її СЗЗ види флори і фауни та угрупування видів, які занесені до Червоної книги України та резолюції 6 Бернської конвенції, відсутні. Також відсутні рослини та їх угрупування, що підлягають охороні згідно положення про Зелену книгу України. За умови дотримання екологічних вимог при провадженні планованої діяльності вплив на рослинний та тваринний світ буде в допустимих межах і не призведе до негативних наслідків. Територія з природоохоронним статусом. Територія, на якій планується здійснювати капітальний ремонт АЗС, не розташована в межах територій та об'єктів природно-заповідного фонду, їх охоронних зонах, землях зарезервованих для заповідання, прибережних захисних смугах та інших територіях екологічної мережі. Найближчим об'єктом ПЗФ до даного майданчика є ландшафтний заказник місцевого значення Волошки, який знаходиться на відстані більше 580 метрів на північ від проєктованої ділянки. Через значну відстань негативного впливу на даний природоохоронний об'єкт не передбачається. Промайданчик АЗС не відноситься до природоохоронних територій Смарагдової мережі. Проєктована ділянка не входить до національної екологічної мережі, не займає території коридорів екомережі та не входить до ядер екологічної мережі України. Проєктований майданчик також не відноситься до лісогосподарських, природоохоронних, природно-заповідних зон та їх територій, земель водних об'єктів і прибережно-захисних смуг. Отже, негативних впливів під час проведення капітального ремонту та експлуатації АЗС на даній природоохоронній території не передбачається. На водне середовище. Фактором впливу є утворення господарсько-побутових стічних вод та утворення дощових стічних вод. Господарсько-побутові стоки передбачено направляти в герметичну ємність об'ємом 10 метрів кубічних, по мірі накопичення якої води будуть передаватися за укладеними договорами зі спеціалізованим підприємством на очисні споруди. Зливові стічні води передбачається збирати у герметичній ємності об'ємом 20 метрів кубічних та по мірі накопичення передавати також відповідно до укладених договорів зі спеціалізованими організаціями. З метою захисту підземних та поверхневих водних об'єктів від забруднення на території промайданчика буде забезпечено контроль рівня рідини в резервуарах, закрита система зливу рідин в резервуари, тверде покриття території, належне зберігання та вчасна передача утворених відходів. Негативний вплив на підземні та поверхневі води при експлуатації проєктованого об'єкта не передбачається. Прийняті рішення дозволяють виключити негативний вплив на водні ресурси. Відходи. Під час провадження планованої діяльності будуть утворюватись відходи. З метою усунення або зменшення негативного впливу відходів планованої діяльності передбачено збір відходів в герметичні контейнери, регулярне вивезення згідно укладених договорів з спецорганізаціями. Поводження з відходами та їх утилізація здійснюється відповідно до закону України про управління відходами. Накопичення здійснюватиметься до обсягів, що дозволяють організувати їх передачу з точки зору економічної доцільності та умови дотримання діючих норм щодо поводження з відходами. Реалізація планованої діяльності при виконанні існуючих норм і правил поводження з відходами не призведе до додаткових негативних екологічних наслідків. Шумове забруднення. Основними джерелами виробничого шуму на території промайданчика під час експлуатації об'єктами будуть ЦПРК, дві штуки, насосний агрегат для перекачування нафтопродуктів, насос для перекачки СВГ та газозаправна колонка. За результатами розрахунків, які були проведені в звіті з ОВД Доведено, що рівні шуму, які створюватимуться під час експлуатації технічного обладнання на АЗС та межі житлової забудови, не перевищуватимуть нормативного показника 55 дБ вдень та 45 дБ вночі, що вказує на допустимий вплив. Джерела потенційного світлового та теплового забруднення при експлуатації об'єкта відсутні, вплив відсутній. Радіаційне забруднення, значить, експлуатація АЗС не спричинить радіаційного забруднення чи опромінення. Всі матеріали, які будуть використовуватись при експлуатації, повинні мати документи про радіаційну якість, що надаються постачальниками та відповідати РНБУ 97. Іонізуючі випромінювання, що можуть чинити негативний вплив на навколишнє середовище, на території об'єкта відсутні, вплив також не передбачається. При проведенні капітального ремонту джерелами вібрації є будівельні машини та механізми. За умови дотримання правил вібробезпеки вібробезпеки праці на підприємстві вібраційний вплив не розповсюджуватиметься за межі промайданчика. Вібраційний вплив на навколишнє середовище має локальний характер та є короткостроковим. Враховуючи віддаленість житлової забудови, вібраційне навантаження буде відсутнім. Кліматичні фактори. В ході реалізації планованої діяльності не передбачається теплових забруднень, проведення випробувань або використання хімічних речовин, які могли б вплинути на інтенсивність сонячного випромінювання, температуру, швидкість вітру, вологість, атмосферні інверсії, тривалість туманів та інші кліматичні характеристики району. Незначна зміна окремих мікрокліматичних показників відзначатиметься виключно в межах промайданчика АЗС. На території планованої діяльність матеріальні об'єкти, в яких втілено оригінал твору образотворчого мистецтва чи архітектури, не обліковуються. Отже, планована діяльність не матиме негативного впливу на матеріальні об'єкти. Експлуатація АЗС матиме позитивний вплив на соціально-економічне середовище. Найбільш важливим із соціально-економічних факторів планованої діяльності є надання послуг по заправці автомобілів якісних пальним, поповнення місцевого бюджету, поліпшення загальної соціально-економічної ситуації в регіоні та зайнятість місцевого населення. З метою недопущення погіршення соціально-економічного впливу регіону планованої діяльності при експлуатації АЗС заплановано використовувати сучасні технології. Капітальний ремонт існуючої автозаправної станції з заміною двох паливо-роздавальних колонків для видачі нафтопродуктів та встановленням автомобільного газозаправного пункту передбачається провести на промайданчику в селі Воля-Любитівська Ковельського району Волинської області. На території даного майданчика відсутні зареєстровані пам'ятки культурної спадщини місцевого та національного значення. На дані пам'ятки впливу не передбачається. Як показують результати проведеної Оцінки впливу на довкілля, значного негативного впливу на навколишнє середовище в результаті проведення капітального ремонту існуючої автозаправної станції з заміною двох паливо-роздавальних колонок для видачі нафтопродуктів та встановленням автомобільного газозаправного пункту на промайданчику, що знаходиться за адресою Волинська область, Ковельський район, село Воля-Любитівська, вулиця Луцька, 1А, при дотриманні технічних і технологічних нормативів, нормативно-правових документів не очікується. Дякую.
У зв'язку з тим, що на громадських слуханнях присутній лише їх організатор Управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації та суб'єкт господарювання Товариство з обмеженою відповідальністю Волинська нафтова група, то з урахуванням пунктів 10 та 23 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затверджено постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, зазначені слухання вважаються такими, що відбулись. У зв'язку з тим, що на громадськість не з'явилась, не підключилась до відеоконференції, то про це буде складено відповідний акт про відсутність громадськості. Громадські слухання щодо планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю Волинська нафтова група завершені. Дякую усім за увагу.
Дякую, гарного дня.